Всім привіт! Мене звати Тетяна, мені тридцять шість років, і я потрапила в халепу. Що саме сталося? Я зламала ніжку. Ось так зараз виглядає моя ніжка. Е, вона в пластиковому гіпсі, а, але спочатку його в мене не було. Тож я хочу розповісти, е, так як я е, по освіті, за освітою реабілітолог, я хочу розповісти, через що саме я проходила і е, як краще починати реабілітацію і з чого краще починати реабілітацію. Це моє перше відео, я довго вагалась, чи записувати взагалі відео, і все ж таки наважилась, тому що маю час, маю настрій, чому б ні? Отже, що саме трапилось зі мною? Е, в п'ятницю я мала тренування по волейболу. Е, взагалі-то я волейболом займаюсь вже е, ще зі школи, а це вже більше двадцяти років. У мене був довгий перерив, коли я не займалась, але основи, правила гри я дуже добре знаю, е, тому знайшла в цьому кайф знову повернутися в цей спорт. Е, я пішла на тренування, це було звичайне тренування. Е, ми грали проти, у нас змішані команди, ми грали і проти хлопчиків, і проти дівчаток. Ну, хлопчики та дівчатки, я маю на увазі, це тридцять шість і більше років. Е, і так вийшло, що під час блокування партнера з іншої команди, е, під час саме коли ти приземляєшся, е, ми приземлились одночасно, і цей партнер мені підбиває ногу, і я отримую вивих суглоба, а, галіностопу. Е, і я відчуваю, я чую цей хрускіт, і я розумію, що я в повній халепі. Е, біль була просто нестерпна, і я не могла нічого сказати. Я просто кричала, ніхто не міг зрозуміти, що зі мною. <laughs> Я просто впала, кричала, і всі думали, що в мене щось трапилось з коліном, тому що я тримала ногу. Але з коліном все було добре, і це був перелом е, малоберцової кістки, як потім вже вияснилося. Е, після цього мене забрала швидка, відвезла до госпіталю, так як це був вже вечір, е, мені довелось дуже довго чекати, я чекала до першої години ночі, і мене не прийняли, так як сказали, що в мене це не emergency case. Е, ще маленьке уточнення, що Маленьке уточнення, що це трапилось не в Україні, де я мешкала раніше, а на Мальті. Я вже довгий період часу проживаю не в Україні, тому це трапилось за кордоном. Для тих, хто думає, що за кордоном дуже гарна медицина, <laughs> завіряю вас, це не так. Так як мені пояснили, що мій кейс не emergency, тобто я можу чекати і три години, і дві, і вісім, і більше, тобто я не помираю. Е, мені навіть не запропонували прикласти лід. Е, все, що я зробила в той момент, це я е, зробила сама, як я могла, перев'язку та приклала льодовий блок до голеностопу. Е, лікарі не запропонували навіть якийсь обезбол мені, а просто сказали чекати, так як я не помираю, чекати. Скільки чекати, вони не знають, так як переді мною дуже багато пацієнтів. І я вирішила просто поїхати додому, так як я розуміла, що чекати можна і всю ніч, і ще потім зранку. Я повернулася додому. Е, Рентген мені не зробили, але я розуміла, що я трапила в халепу. Е, Коли я приїхала додому, я зробила жорстку перев'язку, в мене був еластичний бинтик, і я е, сказала чоловіку, щоб він мені зробив перев'язку. І я якось е, рухалася на одній нозі, стрибала по кімнаті. Е, На наступний ранок я з сином поїхала в звичайний госпіталь. Там, де мене прийняли, зробили вже рентген і сказали, що в мене перелом кістки. Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Я плакала дуже сильно, і навіть лікар мені запропонував заспокійливе та обезбол, який я випила, і мені зробили гіпс. Гіпс зробили звичайний. Це не такий гіпс, як ви, як може хтось із вас уявляє, що беруть на ногу, намазують гіпс. Ні, це такі спеціальні бинти, які замачуються, а потім вони просто е, прислоняють до твоєї ноги. Ці бинти вони затвердівають і таким чином утворюється гіпсова пов'язка. А гіпс у мене був е, з цієї сторони і з цієї, так, так як вивих був саме з цієї сторони. Тобто ось тут вивих був назовні. Гіпс мені наклали з двох сторін, а посередині, ось тут, Е, в мене просто не було його. Е, була просто переби-, бе-, перебинтована нога, і там була пустота. Е, і ось що, на чому я хочу заакцентувати увагу. Коли в мене був звичайний гіпс, так як я, е, також професійний масажист, я робила легкий масаж собі, е, але в мене цього гіпсу не було, в мене просто там були бинти, е, і не було взагалі гіпсу. Тобто в мене був гіпс з цієї сторони і де ікроножна мишця. Е, і це дуже важливо, коли вам накладають такого плану гіпс, я думаю, що, е, у кого такі нескладні переломи, то всім накладають саме як шину. Е, дуже важливо робити самомасаж, тобто, е, не треба давити. М'якими поглажуючими рухами ми робимо знизу до гори. Робимо спочатку до коліна, потім можна перейти вище коліна і робити далі по нозі цей самомасаж. Для чого це робиться? Так як, е, це травма, е, нога дуже сильно отікає. І щоб хоч трошки зменшити цей, е, отьок, треба робити самомасаж. Що ще я робила? В цей період вам дуже буде морально складно. Я не знаю, як іншим, але мені було саме морально складно, так як це була травма на спорті. Е, і я сама по собі дуже активна людина. Е, ці десять тисяч кроків і все таке інше, це все про мене. Мені було дуже складно. І навіть, е, перший період часу я пила заспокійливі пігулки. Ви можете в аптеці купити будь-які. Я пила звичайні на травах, тобто це може бути валер'яночка, це може бути ромашковий чай, е, будь-що, що вас заспокоює. І також я робила ще дихальні, е, практики. До речі, це дуже сильно допомагає. А, ва-, важливо також пояснити своїм близьким і рідним, що вам в цей період дуже складно і ви, е, вам потрібна їх підтримка. Е, так як, е, ти ще не приспособився, е, у тебе травма, в тебе болить нога, е, ну, і це реально дуже складно. Е, що ще, е, я робила в плані реабілітації, окрім морального стану і дихальних вправ?
Е, я робила звичайні відведення ноги, тобто коли ногу ти в сторону та вгору підіймаєш. Але це все е, суто індивідуально, ви повинні дивитися по своєму стану, але рухатися треба. Дуже важливо навантажувати е, верх. Тобто, що робила я? В мене була резинка, я її розтягувала, цю резинку. Ви можете це робити один раз на день, але довго. Ви можете це робити по п'ять хвилин, але декілька раз на день. Е, і ще так як я живу на Мальті, це дуже сонячний острів, я робила, я приймала сонячні ванни. Я виходила е, на вулицю, ставила стульчик, обов'язково клала ніжку, я клала ось на м'ячик, як зараз ви можете бачити. Е, я клала на м'ячик свою ніжку і сиділа, приймала сонячні ванни. Е, тобто сиділа на сонечку, сонечко на мене світило, і таким чином в мене ножка була теж на сонечку, і я загоряла таким чином. Це дуже важливо, тому що е, в цей період, коли у вас зростається кістка, е, дуже е, багато треба вітаміну Д. Е, якщо у вас немає такої можливості, виходьте на балкон, відчиняйте вікна. Якщо немає можливості виходити на балкон, е, залишайтесь в квартирі теж біля відчиненого вікна. Е, що я приймала з вітамінів? З вітамінів я приймала глюкозамін, я приймала вітамін Д три і я приймала вітамін К два. Е, більш нічого. А ще я дуже вдячна дівчатам, які мене підтримували і готували мені холодець. <laughs> Холодець – це реальна тема. Е, після трьох тижнів мені змінили гіпс на пластиковий. Е, це стало більш-менш набагато краще. В мене не було ось цієї, е, ось цього відчуття важкості, коли ти ногу, коли ти ногу е, підіймаєш або е, опускаєш, коли, наприклад, після сну тобі треба е, піднятися і ти опускаєш ногу з гіпсом, який був раніше, звичайні ось ці бинти гіпсові, це був нестерпний біль. Так як я думаю, через те, що гіпс він досить сам по собі е, важкий матеріал, через це е, я відчувала дуже сильний біль. Коли мені змінили на пластиковий гіпс мою перев'язку, це реально значно полегшило життя, але е, один був мінус. Я вже не могла робити собі самомасаж, там, де в мене була е, пустота, бо, бо цей пластиковий гіпс, він уже йде е, більш як е, сапожком, тобто це цільний гіпс.
Е, ось такі рекомендації, що робила саме я. Зараз я чекаю, в мене вже е, проходить шостий тиждень. Лікар обіцяв мені після шостого тижня зняти ось цей пластиковий гіпс. Е, через три тижні, коли мені міняли гіпс і зробили знімок, мені сказали, що в мене все добре зростається. Е, ще зазначу, що в мене був перелом без зміщення, без розрива зв'язок. Е, звичайно, що при переломі м'язи та зв'язки вони розтягуються, вони можуть травмуватися, але мені пощастило, що в мене не було роздроблення кістки і не було зміщення. Тому моя кістка зростається добре. Я вже навіть можу імітувати ходьбу цією ногою. Я не ходжу, я наступаю, ну не наступаю, а я кладу ножку на п'ятку і вже пальцями е, торкаюся підлоги. Е, я потім покажу, як це виглядає, як це можна робити для того, щоб наш мозок він е, звикав користуватись цією ногою. Е, ось таке відео. Не кидайте тапками, це моє перше відео. Мені просто стало цікаво записати мою реабілітацію. Навіть, може, на майбутнє для когось це буде поміччю великою, тому що коли я травмувалася, якщо чесно, я дуже мало знайшла змістовних відео, я дуже мало знайшла вправ, які саме можна робити, коли в тебе є гіпс. І я дуже мало знайшла рекомендацій саме по моральній підтримці. Тому е, в перший тиждень це дуже важливо отримувати моральну підтримку. Скажіть друзям, що ви в халепі, що у вас травма, щоб вони до вас приходили, бо це дуже важливо. А друзі та родичі грають тут дуже-дуже велику мотивацію в швидкій реабілітації. А всі, хто в такій же халепі або в гіршій, я бажаю швидкого одужання, не, не втрачати ось цей внутрішній стержень і мотивувати себе на е, покращення. Тому бережіть себе, не ламайтеся. Всіх цілую, па-па!